Вітаю, друзі! Наразі ні для кого не є таємницею, що розвиваючі ігри займають найважливіше місце у процесі виховання та навчання. Сьогодні вони є одним із компонентів навчального процесу дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Як психолог я цілком підтримую батьків, які практикують цей метод. Навчання в ігровій формі легше дається, викликає інтерес та бажання займатися, супроводжується порозумінням між дітьми та батьками. Однак різноманітність розвиваючих ігор змушує замислитись, чи всі вони є корисні і як вибрати гру для своєї дитини. Давайте розбиратись у цих питаннях разом. Батьки та педагоги з упевненістю скажуть, що діти цього віку неймовірно допитливі, їх цікавить все на світі. Проте вони не здатні довго утримувати увагу на одному об'єкті. Великий обсяг інформації може викликати у них неуважність, втому та небажання вчитися. Для дітей дуже важко довго сидіти і просто слухати, чи просто дивитися. Вони хочуть бути активними учасниками, випробовувати отримані знання на практиці, малювати, переставляти, складати, нюхати та навіть кусати. І в цьому незамінним помічником стає гра. Ігри мають велике значення у процесі розвитку дитини. Вони формують комунікаційні навички, удосконалюють образне та логічне мислення, виховують малюка як особистість. Важливо, що ігри повинні не лише розважати дитину, а й розвивати. Розвиваючі ігри для дітей молодшого шкільного віку стимулюють дитину до такої роботи, яка покращує пам'ять, увагу, уяву та дрібну моторику рук. Завдяки іграм у дитині з'являються такі навички та вміння, які стануть їй у нагоді в майбутньому. Пізнавальна цінність в іграх для дітей середнього дошкільного віку полягає в тому, що дитина самостійно шукає знання, а не отримує вже готові. Саме так формуються психічні процеси та здібності людини, у тому числі навички спілкування. Правильно організовані ігри – це чудовий спосіб виховання. Дітей цікавить все нове, тому батькам варто звернути увагу на розумні іграшки та розвиваючі ігри, які допоможуть дитині добре вчитися у школі. Бажаєте, щоб ваша дитина добре засвоювала інформацію? Враховуйте особливості її віку та дотримуйтесь простих правил. Забезпечте дитині таке пізнавальне середовище, що дозволить їй разом із вами чи самостійно шукати відповіді на питання.
Видавайте інформацію порційно, розділяйте її тематично, зважайте на те, що дитині ще складно перемикатися між темами. Враховуйте інтереси та вік дитини. Більше спілкуйтеся на теми, які її цікавлять. Але не забувайте про корисні практичні знання, навіть якщо малюка це не цікавить. Важливо використовувати метод ближньої мотивації дитини – схвалення, похвалу, винагороди. Поєднуйте вже отримані малюком знання, підтримуйте діалог, давайте можливість дитині обрати тему розмови, ставити запитання та надавати відповіді на них. Пам'ятайте, навчання у мимовільній, ігровій формі відкриває нові можливості. Так діти краще засвоюють інформацію та вчаться застосовувати її на практиці. Фахівці радять наступні розвиваючі ігри для дітей. Ігри, що розвивають мислення та логіку, конструктори, кубики, картки. Настільні ігри. Наразі існує величезний вибір настільних ігор. Пазли, мозаїка, трафарети для малювання, розмальовки, головоломки, конструктор. Усі ці ігри дозволяють дитині провести час весело та з користю. Настільні ігри покращують пам'ять та кмітливість, удосконалюють творчі здібності та окомір. Тематичні ігрові набори – овочі, фрукти, тварини, професії і так далі. Комп'ютерні ігри, квести і стратегії. В наш час цифрових технологій неможливо уявити процес виховання та розвитку дитини без комп'ютерних ігор. Незважаючи на всі свої мінуси, комп'ютерні ігри мають і плюси. Головне – це підібрати хорошу розвиваючу гру. Яскраві зображення допомагають малюкові вивчити кольори, геометричні фігури, цифри та літери. Навчальні комп'ютерні ігри покращують логічне мислення, пам'ять, увагу, уяву дітей, підвищують ерудицію. Але майте на увазі, що необхідно контролювати час, проведений дитиною за екраном, і, звичайно, перебувати поряд з дитиною під час гри. Посилання на розвиваючі онлайн-ігри на нашому сайті я залишу в описі під цим відео. Думки фахівців та батьків щодо ролі розвиваючих ігор у вихованні та навчанні дітей різняться.
Що можна сказати на користь цього методу? Це можливість подання інформації у новому, зручнішому форматі, можливість одночасного відпрацювання практичних та комунікативних навичок, розвиток логічного мислення, розвиток пам'яті, концентрації, посидючості і уваги, можливість використовувати ближню мотивацію. Але є у медалі і зворотний бік. І якщо гра підібрана неправильно, не відповідає віку чи інтересам дитини, відзначається низька ефективність. Ігрові невдачі та поразки негативно позначаються на самооцінці дитини. Неправильно підібрані, неконтрольовані дорослими ігри загрожують погіршенням здоров'я дитини, викликанням залежності та жорстокості. Що ж робити батькам, щоб звести до мінімуму можливий негативний вплив гри на свою дитину? Нічого нового тут не придумати. Цікавтеся своєю дитиною більше, проводьте з нею більше часу, вибирайте створені фахівцями, правильні та корисні розвиваючі ігри. І тоді гра стане мудрим, корисним та цікавим другом і наставником для вашої дитини. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та залишити під ним свій коментар. За вашого бажання подякувати автору та підтримати канал копійкою ви маєте змогу за реквізитами в описі до цього відео. Щиро дякую за підтримку всім вам. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!